Телеканал Плюс Плюс та видавництво Івана Малковича «Абаба Галамага представляють. Каска стато. Здравствуйте, мої любі! Мене звуть Павло Зібров. Сьогодні я прочитаю вам казочку про вовченятко, яке запливло далеко море. Чи ви чули колись про таке? Ні. Тоді слухайте. Казка Марійки Луговик та Івана Малковича. Вовченятко, яке запливло далеко море. Художник Софія Ус. Було собі маленьке вовченятко. Одного разу пішло воно зі своїм татом до моря. Поки тато вовк засмагав на сонечку, вовченя пірнуло у воду і запливло далеко в море. У морі було багато хижих риб. Тож вовченятко, щоб ті риби його не покусали, прикинулось камінчиком. Лежить собі. Мишечком на дні і риб не боїться. От тато вовк пригрівся на пісочку та й задрімав. Коли ж прокинувся, а вовченятка немає. Недалеко на пальмі сиділа мавпочка. Мавпочко, питає вовк, ти не бачила мого вовченята? Бачила, каже мавпочка. Воно ген ген у море запливло. Що ж мені робити? питає вовк. каже мавпочка. Он, бачиш ту височенну драбину. Бери і лізь по на дно моря. Там твоє вовченятко, камінчиком прикинулось, щоб хижі риби його не покусали. Узяв вовк височенну драбину та й ну опускати її на морське дно. Довго він спускався, немало побродив морським дном, але свого синочка ніде не знайшов. Раптом перед вовком промайнула велика рибина, і тієї ж миті хтось як смикне його за хвіст, вов перелякався. Хто це? А то було вовченятко. Це воно, бачте, так жартувало. Привіт, татусю! Як гарно, що ти тут. Ми з друзями покажемо тобі затонулий корабель. Гайда з нами. Незабаром вовк, рибки та вовченя припливли до морської долини, де лежав затонулий піратський корабель. Усе навкруги було таке дивовижне, що навіть дорослий вовк захотів погратися. Він ухопився за шоглу. Я старий морський вовк, слухайте мою ко. А далі сказати не встиг, бо враз не знати звідки примчала зубата риба пила, перепиляла шоглу, підхопила вовка і потягла його до зловісної печери, з якої ніхто не вертався живий. У печері за кам'яним столом розсілося морське страховисько, а над ним висіла клітка з морським півником. Бідний півник теж потрапив в полон, хочеш, не хочеш, а співай. І не просто так, а хвалебну пісню про страховисько, яке вперто величало себе Красовиськом. Хто у морі найгарніший? Тоненько затягнув півник. Я морське красовисько, відповідав грізний голос. Хто у морі найдобріший? Я морське красовисько. Хто про всіх рибинок дбає? Я морське красовисько. Хто усіх оберігає? Я морське красовисько. Страховисько підвелося і підійшло до зв'язаного вовка. Що ж мені з тобою зробити? Мій заморський гостю, загиготіло воно. Засмажити і з'їсти нудно. О, придумав. Нехай кравці пошиють мені з твого хутра теплу камізельку ха. -ха, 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 -ха. Тим часом біду стояла стояло серед моря і гірко плакало. Гей, мале, лагідно промовив мудрий червоний сон. Сльози не поможуть. Послухай, колись я чув, що морське страховисько боїться тільки морських їжаків. Мержі до них. Їжаків довго мовляти не довелося. Незабаром золоте їжаче військо, як триста калючих сонць, підкотилося до страшної печери. Та ба, залізні двері були зачинені на закодований замок. Не журіться, я знаю, що робити, сказав морський скат. Він заблимав своїми лампочками близь, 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 щось голосно цокнуло, і важкі залізні двері зі скрипом відчинилися. Їжаки миттю увірвалися в печеру. Страховисько саме засинало під колискову риби пили. Ой, заревіло воно, хто насипав мені у постіль кококолючок. Не кококай, ти ж не курка, засміялися їжаки. Страховисько розплющило очі й мало не вмерло з переляку. Ой, мамо! Їжаки, рятуйте, здаюся. Ось ключі, тільки не коліть, я боюся уколів. Їжаки розплутали вовка і відчинили клітку з морським півником. Таточку! радісно вигукнуло вовчення і повисло у вовка на шиї. Це була перемога. А перемогу треба відсвяткувати. Гайда за мною! гукнув червоний сом. І всі друзі попливли до театральної галявини на святковий карнавал. Вовк переодягся на короля, дельфін на водолаза, окунці на морських янголів, а морські їжаки на футбольні м'ячі. Аж раптом за театру виринуло морське страховисько. У -у -у -у, я всіх вас розірву! Загукало воно. Риби злякано відсакнулися, але страховисько зняло маску і сів, пізнали вовченятка. Ото було сміху. Тільки на закінчився карнавал, як море враз затремтіло, завирувало, риби злякано кинулись хто куди, а вовчиня вхопилося за вовка і прикинулася камінчиком. Став прикидатися камінчиком і вовк, але камінчик з нього не надто й виходив. На щастя, медуза встигла накрити вовка своєю парасолькою дуже вчасно. Тієї ж миті над самісінькою медузою промайнули здоровенні акули. Вони кудись поспішали, тому нікого не помітили. А тоді настав час прощатися. Вовчику і вовченятко, не забувайте нас, припливайте знову, тоненько квилили рибки і махали услід різнокольоровими плавничками. Незабаром бов із синочком уже стояли на березі. Недалечко від берега гордо пропливав до кит. Він випустив такий високий фонтан, що здалося, ніби над маленьким острівцем прошуміла справжня гроза. О, цей найцікавіший день у моєму житті, сказала вовченятко. О-хо-хо, зітхнув вовк. Чесно кажучи, і моєму також. Щойно уляглися хвилі, вовк витяг з моря драбину і віддав її мавпочці. А коли сонце почало ховатися за край неба, вовченятко з вовком востаннє підійшли до моря. Море, прощай! сумно мовило вовченя і кинуло у воду копієчку. А незабаром повернемось. До зустрічі, море! пробасував вовк і теж кинув монетку. Адже якщо на прощання кинути в море монетку, то якогось дня ти обов'язково повернешся до нього знову. Навіть коли воно тобі тільки наснилося. То як сподобалась вам казочка? Якщо захочете знову почути і побачити улюблених героїв, заходьте на сайт каналу Плюс Плюс. Усі найкращі казочки живуть там. А тепер час прощатися, Па-па!